Вітаю усіх! Ось ранок у нас, будній день. Я вже ще темно на дворі, я вже встала, привела себе до ладу і хочу показати, накупляла була напередодні круп різних. Цього разу купила ось сочевиця, булгур ось такий з якимось макарончиком і кускус. Кускус буду куштувати вперше, приготування теж буде вперше. Як відомо, його запарюють окропом, кип'яченою водою. Так, і додають уже, хто любить масло. Купила ще такі метелики з твердих сортів, смачні. Це Дашуня дуже любить. Ось всипала я в миску кускус, додам солі. Ще раз повторюсь, готую вперше, не знаю, яке воно на смак. Сподіваюся, нам сподобається. Трошки підсолю і заливаю кип'ятком. Так, думаю, цього достатньо. Зараз перемішаю. Дуже швидко вбирається вода. Сподіваюся, що нам сподобається. Пробую на сіль. Ще ніби трошечки треба додати. Зовсім трішечки щіпочку. Дивіться, як швидко водичка вбирається, він набухає. Не знаю, чи достатньо води. Смачненько. Цікаво, яка користь кускусу. Хто знає, напишіть. Буду всім дуже вдячна. Гарного всім дня, мирного неба. Добрий ранок, друзі. У нас ось таке туманне ранок. Вже третій день такий туман. Я йду на базар. Завтра в Дашуньки день народження, і мені треба підкупити продуктів.
Так, а ось мої покупки. Прийшла з базару. Це ще не все, але потрохи скупилися. Ось такий взяла майонез 60 гривень. Приправа універсальна, дуже пахуча, 20 гривень. Ось такий пакуночок. Перець болгарський солодкий 30 гривень. Не пам'ятаю вже по чому ось гірчиця. 20 гривень, здається, ось така. Далі огірочки 40 гривень. Ось такі корзинки на салат білочка 25 гривень. Сирки по 25 гривень штучка. Пекінська капуста, здається, по 40 гривень за кілограм. М'ясо на шашлик, це шия свиняча, 160 гривень за кілограм. У магазинах 186, здається, я дивилася. Ось. Взяла ось таку ковбаску. Ніколи не брала, не пробувала, але дали скуштувати, смачна. 530 гривень за кілограм. Я взяла невеличкий шматочок. Не пам'ятаю, наскільки заважив. 22 гривні гріночки. Ось таку рибку взяла. 260 гривень за кілограм. Я невеличку взяла, вона там заважила, по-моєму, на 70 гривень. Взяла скумбрію заморожену, ось таку велику, гарну, м'ясисту. Буду запікати. 160 гривень за кілограм. Здається, так. Якщо десь і помилилася, то вже таке. Ну, в цілому ви зрозуміли. Ось такі у нас ціни. Так, ну що ж, буду маринувати зараз шашличок. У нас в неділю в Дашуні день народження, сьогодні субота. Якраз замаринується гарненько. Може, спробую трошки додати цих спецій. Дуже ароматні. Мені сподобався їхній аромат. Так, така буде невеличка підготовка. Скумбрію завтра буду маринувати, сьогодні розморозиться. Ну, в принципі, все.
Трішки вам покажу, що готую. Отже, шашличок ви бачили, а це ось такий кольоровий салатик. У нас його по-різному називають. Рибка, домашні асорті і кетчуп до шашличку. Тут салатик а-ля грецький. Ще мають з оселедцем бути такі канапки. Можливо, потім покажу ще теж з бурячком такі цікавенькі. Тут печеться картопелька з куркою, з м'яском, а внизу рибка скумбрія.
Дашуня, з днем народження тебе! Ура! Задувати, гайда, давай. Загадуй бажання. Загадуй бажання.
Гарне, довге загадуй.